Цей перелік російського бажання проводити вибори там, де є російський танк і російський солдат, можна, мені здається, не продовжувати. Але, як ми розуміємо, багато хто на Заході не усвідомлює справжніх цілей російського президента та його готовності до безкінечної війни. І тому кожного разу ми бачимо ситуацію, коли західні і українські політики обговорюють чиїсь електоральні перспективи, навіть не усвідомлюючи, коли ж насправді можуть визріти умови для проведення нових президентських і парламентських виборів в Україні. І що потрібно для того, щоб президент Російської Федерації замислився про припинення чи хоча б призупинення російсько-української війни на тлі очевидного небажання президента Сполучених Штатів загострювати свої стосунки із Москвою та починати новий, набагато більш серйозний тиск на кремлівське керівництво.